Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Як завжди, говоримо на актуальну тему. Реформа МСЕК, що ж змінилося для українців. Нагадаю, що 4 місяці тому через масові скандали з отриманням інвалідності для так званих прокурорів-інвалідів вирішили реформувати МСЕК, і тепер з'явилися нові комісії. На жаль, дуже багато скарг від наших громадян, які втрачають другу групу інвалідності, переходять на третю або взагалі втрачають і безкоштовне лікування, і доступність до ліків, і можливість отримати інвалідність. Про це і не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. Це Віктор Корогод, керівник проєктів Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Доброго дня, пане.
Доброго дня.
Пане Вікторе, скажіть нам, будь ласка, все ж таки, 4 місяці минуло, розпіарена реформа МСЕК, наскільки вона працює на сьогоднішній день і що ж робити людям, які дійсно не можуть отримати доступ до медицини, безкоштовні ліки і отримати інвалідність?
Проблеми з МСЕК – це більш така довга історія, ніж 4 місяці. Приблизно у середині минулого року було анонсовано, що МСЕК буде підвергнутий такій суттєвій реформі. Перше був законопроект, він був проголосований, і всі радикальні зміни почалися із 1 січня цього року. Що було нового введено у роботу МСЕК? Перше, МСЕК – це уже не МСЕК, а це зовсім інша структура. На кластерні лікарні, на крупні лікарні покладено обов'язок сформувати спеціальні експертні команди, експертні бригади, куди б ввійшли всі потрібні фахівці, і керівники цих медичних закладів повинні організувати всю роботу. Але сталося зовсім інакше. Ми маємо на сьогодні суттєвий дефіцит фахівців, і багато які оцих бригад експертних, вони не повністю укомплектовані. І це є підставою для таких юристів давати позови, і ці позови інваліди можуть вигравати за формою того, що комісія була не в повному складі. Стосовно напруженості роботи МСЕК за останні 1,5 роки втричі або в 4 рази збільшилося навантаження на оці комісії. Крім того, що досить багато є постраждалих як військових, так і цивільних, було введено в обов'язок визначати по міжнародній системі зміни у статусі цих потерпілих і виявляти дефіцит функціональності. Грубо кажучи, за останній рік, за 24-й рік, це призвело до того, що на 20% зменшилась кількість інвалідів в Україні, всіх груп, да? І в той же час держава отримала за рахунок цього певний дефіцит, певне зменшення фінансового навантаження на утримання цих інвалідів. Мушу сказати, що середні суми утримання інвалідів, вони не є великі. Вони на сьогодні складають 3,6 тисяч гривень на місяць на інваліда першої групи, у середньому 2,4 тисячі гривень на інвалідів другої групи і так далі. Це невелике навантаження, але сьогодні держава має дефіцит фінансування і цих грошей дуже не вистачає на прожиття, тому що прожитковий мінімум є трохи вищим, ніж оці суми. Ми говоримо про те, що експертні комісії визначають не тільки коло тих осіб, які потребують у тому, але і задачею МСЕК є організація реабілітації цих інвалідів. І це теж є суттєвою проблемою, і ми очікуємо, що найближчі декілька років держава буде мати серйозні проблеми з організацією цієї реабілітації. Ми розглядаємо інвалідів у декілька категоріях. Цивільні інваліди – це одна історія, військові інваліди – це набагато серйозніші ураження, і тому треба готувати цілий ряд медичних закладів до того, щоб вони дуже якісно реабілітували цих пацієнтів. От такі маємо проблеми.
Наразі вони не готові. Я правильно розумію, пане Вікторе, наразі не готова у нас країна для...
Їх здебільшого або немає, або вони не готові до таких серйозних уражень систем органів руху, які є у військових наразі. Ми сподіваємося, що держава справиться з цим, але так чи інакше, починаючи із 22-го, 23-го і навіть 24-му році, ми спостерігали сплеск проблем у МСЕКах, проблем і корупційних скандалів. І фактично на сьогоднішній день були проведені суттєві перевірки і декларацій, і стану цих осіб, керівників і лікарів, які входять у МСЕК. Практично немає такої області, в якій не було б порушень.
Дуже багато є порушень, дуже багато є людей, які службовців, які мають недостовірні дані по деклараціям майна. І цим зараз займаємося. Практично є десятка така дуже гучних корупційних скандалів. Самі такі гучні скандали – це Чернігів, це місто Київ, місто Одеса, звичайно, місто Хмельницький з Тетяною Крупою. Тобто є над чим працювати. Але тут нюанси є такі, що довести у судовому порядку оці всі порушення не так вже і просто. Будемо сподіватися, що держава вичистить оці всі авгієві конюшні і буде легше нам працювати. А взагалі ми маємо в перспективі реформування усієї системи, буде працювати і штучний інтелект по незалежному визначенню ступеню дефіциту функціональності, певні рекомендації. Будемо сподіватися, що все добре. На сьогоднішній день близько 75% обласних центрів вже охоплено всіми тими базовими рекомендаціями, цифровізацією, штучним інтелектом, електронна черга, які передбачають введення вимог, зв'язаних із новою реформою, з реформою системи експертизи у інвалідів.
Пане Вікторе, а більш детально можете нам розповісти про те, як буде працювати штучний інтелект, адже наразі через цифровізацію, на жаль, багато українців стикаються з тим, що не хочуть приймати їх довідки про інвалідність в аптеках для видачі ліків, у транспорті для безкоштовного проїзду. От що з цим робити і чи не стане знову штучний інтелект черговою перепоною для цих людей?
Я, власне, маю власний досвід, коли до мене звернувся один пацієнт, він пройшов медичну експертизу, йому підтвердили ті діагнози, які йому виставляли в інститутах, у стаціонарах, у таких поважних стаціонарах міста Києва, але всі фахівці написали «годен, годен, годен, годен». Маю на увазі те, що штучний інтелект не дозволить зловживати якимось діагнозами і досить вірно визначати ту ступінь відповідності до заключення, яке повинні винести комісія. На сьогоднішній день, якщо люди, якщо інваліди звертаються до судів, приблизно 70% ці суди виграють на користь інвалідів. Але оці процеси тягнуться від року до 3. Так що це все не дуже приємна справа. Є фахівці, юристи, які у цьому досить гарно розуміються, але введення абсолютно незалежного механізму штучного інтелекту, воно дозволяє, по-перше, максимально точно дати заключення, в якій мірі пацієнт відповідає тим критеріям, які виставляються до формулювання ступенів інвалідності. Да? І в цьому сенсі штучний інтелект практично зведе на нівець всі корупційні ризики.
А щодо цифровізації, дивіться, що робити інвалідам, які зараз отримали довідку про інвалідність в цифровому вигляді, її не приймають у транспорті, не приймають в аптеках, що робити?
Те, що не приймають у транспорті, ті перевізники, які мають ліцензію, яка була видана міською владою, це проблема міської влади. Це проблема міської влади, і треба тільки декілька разів звернутися до міської влади, і я вважаю, що це не є такою проблемою. Взагалі, перевізники, водії маршруток, вони не завжди в курсі своїх обов'язків, і те, що міська влада недостатньо жорстко контролює це питання, це є проблема міської влади і проблема того, що інваліди не заявляють про свої якісь права, і їх права взагалі ніхто якось сильно не відстоює. Я, наприклад, практично не знаю такої дієвої, у доброму сенсі агресивної громадської організації, яка б на громадських засадах відстоювала б інтереси у кожному регіоні, у кожному місті інвалідів. Я думаю, за цим буде майбутнє.
А щодо аптек також, якщо відмовляють в безкоштовних ліках через цифрову довідку, вимагаючи паперову, а у людини її немає, бо вона отримала цифрову через реформу МСЕК.
Я думаю, така сама історія і стосується аптечних мереж. 2-3 заяви, і у аптечній мережі можуть бути забрані, скасовані ліцензії, і 2-3 таких випадки на якусь область, і цього не буде.
Добре. І взагалі, от те, що я сьогодні почула від вас, от чи не складається наразі таке враження, що у нас примусово створюють таку ситуацію для того, щоб в Україні зменшити кількість інвалідів, як ви вважаєте?
Ми перейшли до міжнародного стандарту визначення інвалідізації, і в даному випадку ми є заручниками того, що порівнюючи ступені, які у такому ручному режимі ми надавали, і якщо ми перейшли на міжнародну міжнародну класифікацію з визначенням ступені функціональних уражень, то це трохи більш жорстка система, у відповідності до неї 10, 12 до 15% інвалідів будуть позбавлятися або самої інвалідності, або буде зменшений ступінь цієї інвалідності.
Тобто в даному випадку українці мають або боротися з цією бюрократичною системою, або залишатися сам на сам зі своїми проблемами. Я правильно розумію?
Я думаю, що дуже швидко, поборовши корупцію, у нас із функціональним визначенням інвалідизації і ветеранів, і цивільних все буде добре. Так? Але цим треба працювати. Це завдання Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соціальної підтримки. Я думаю, що це є над чим працювати, вони будуть працювати.
А чи є дані, от скільки у нас на сьогодні в Україні, ну приблизні хоча б дані інвалідів, і наскільки за останній рік зросла ця кількість?
У нас є офіційні дані про кількість інвалідів за 22 і за 23 рік. Починаючи з 24 року у відкритих джерелах оця цифра не повідомляється, але, наприклад, за 22-23 рік через МСЕКи пройшло на експертизу понад 250 тисяч тільки військовослужбовців. За 24 рік уже у новому форматі пройшла невідома сума, невідома кількість, але 19 тисяч було прийнято військових за перший квартал. Тобто можна приблизно орієнтуватися, що скільки із військових. Взагалі, грубо кажучи, орієнтуючись на ту кількість населення, яка може бути зараз в Україні, від 8 до 10% населення претендують і можуть бути рахуватися як інваліди.
Пане Вікторе, якщо у людини дійсно великі проблеми зі здоров'ям, але, на жаль, їй відмовляють у довідки про інвалідність, що робити в такому випадку, куди звертатися покроково? Які мають бути дії?
Дії дуже прості. Є різні сценарії, можна звертатися до міських рад, до адвокатів, і є адвокати, які спеціально працюють у цьому напряму. Да? І я вже сказав, що біля
Безкоштовні, я перепрошую, пане Вікторе, я перепрошую, безкоштовні адвокати, адже у багатьох просто немає коштів, щоб звернутися за юридичною допомогою.
міські ради надають безкоштовні консультації.
Адвокати міських рад дають консультації безкоштовно. Є гарячі лінії, нехай звертаються і їм порадять того адвоката, який їх підтримає.
А гарячі лінії це де? Це на міську раду, на лінію міської ради звертатися?
На міську раду. Да, у Києві є, у більшості обласних центрів для жителів відомі гарячі лінії, вони звертаються, і юридичні відділи міських рад підтримують, консультують оцих людей, інвалідів, яким якимось чином не надали відповідне рішення.
Тобто це тільки від них вони отримують консультацію. А може, ви коротко розкажете ще який шлях тоді, щоб люди, які нас подивляться, зрозуміють, що їм робити.
Самий кращий шлях – це той, який я сказав, тому що люди, які цим працюють, вони відповідають за свої дії, вони працюють у комунальних закладах. Приватні юристи, вони не завжди мають ту кваліфікацію, той досвід, яка потрібна для того, щоб максимально ефективно захистити права інвалідів. Тому я б вважав за краще консультуватися у юридичних відділах на гарячих лініях міських рад.
Є приклади, коли після цього все ж таки людям відновляли інвалідність, відновлювали інвалідність, допомагали, чи допомагали її оформити, чи все ж таки це може затягнутися, на, як ви кажете, на роки в судах?
Прикладів досить багато, але у будь-якому випадку треба приготуватись до досить тривалого, тривалого періоду взаємин.
Ну, це проблема, тому що ми бачимо, що, як ви кажете, інваліди абсолютно не захищені. Я думаю, багато громадян України так само не захищені. От що робити для того, щоб навести лад, і все ж таки, якою має бути медична модель для того, щоб кожен українець із інвалідністю, з вадами і здоровий українець був захищений і міг звернутися за медичною допомогою до комісій і отримати все, що йому потрібно.
Сучасна реформа передбачила з 1 січня 2025 року адвокатування таких пацієнтів і комісію з апеляції. Тобто впродовж місяця з дати отримання заключення будь-який інвалід може звернутися до апеляційної комісії, яка повинна бути, яка є при кожній експертній комісії, і уже зовсім інакшим складом експертів йому впродовж 2 тижнів буде переглянуто його документи. Це є офіційний шлях, і він є досить гарний.
Щодо медичної моделі, все ж таки, якою вона має бути в Україні для того, щоб кожен пацієнт почував себе захищеним?
Це так гарно сказано, але треба розуміти, що для медицина – це досить дорога штука. Для того, щоб ми відчували себе досить гарно захищеним, ця медична галузь повинна бути досить добре фінансована. У нас на сьогодні є певні проблеми. Ми беремо за основу міжнародні якісь стандарти, міжнародні протоколи, а для того, щоб їх забезпечити, нам досить багато чого не вистачає. Тому будемо сподіватися, що нашими зусиллями ми будемо намагатися у межу ресурсного забезпечення галузі створювати служби, створювати медичну допомогу таким чином, щоб у межах фінансування, а також з залученням територіальних громад, їхнє фінансування, ми могли надавати пацієнтам ту медичну допомогу, яка їм потрібна.
Ну, тобто все опирається у фінансування, я так розумію, і також чи є проблема з кадрами, адже дуже багато лікарів виїхало. Чи достатньо у нас буде зараз лікарських рук для того, щоб надавати допомогу воїнам, ветеранам, інвалідам і взагалі звичайним українцям, яким буде необхідна медична допомога?
Є проблема і в кадрах, і оце уже минулий рік вперше крупні медичні університети отримали дефіцит кандидатів у студенти, абітурієнтів, і це є проблема, і вона буде наростати. Проблема буде наростати тому, що падає престиж медичної професії, є суттєві проблеми у менеджменті галузі. Будемо сподіватися, що уряд з цим справиться. Але дійсно, ви кажете, у нас на сьогодні є суттєвий дефіцит медиків, і він буде і наростати.
А якщо можна, то більш детальніше, приблизно яка це цифра за останні роки, да, наскільки у нас цей дефіцит зріс, і чи є вихід, що робити, щоб все ж таки вийти з цієї ситуації?
Хочу, наприклад, сказати, що більшість складів експертних комісій МСЕКів, раніше називалися МСЕК експертних комісій, були недоукомплектовані на 25, 28, 30%. Якщо сьогодні у нас сімейні лікарі, які працюють сімейними лікарями, вони теж мають дефіцит, то найбільший дефіцит у нас справді у категорії лікарів-фахівців. Це кардіологи, це хірурги, це дерматовенерологи, це анестезіологи, і це дійсно є такою великою проблемою. Проблема у тому полягає, якщо, наприклад, в якомусь райцентрі або звільнилися, або немає, наприклад, 4 хірургів, цей медичний заклад уже не може аж ніяким чином закрити цілодобове чергування, тому що лікарі повинні змінюватися. Це саме стосується анестезіологів. Немає у нас 4 анестезіологів, медичний заклад перестає працювати на хірургічну ургенцію і на інші ургенції. Тому це не просто питання дефіциту кадрів, що немає такого чи такого чи такого лікаря. Це питання закривання медичних закладів. Ми зараз спостерігаємо у новому році таку хвилю закривання медичних закладів. До цього вони були більш-менш такі пристойні, все було добре, але ця хвиля наростає. На жаль, це буде продовжуватися.
Тобто по всій Україні закриваються заклади, і приблизно у цифрах також, скільки закрилося і скільки може закритися.
Нам важко порівнювати, тому що ці заклади не так закриваються, у них просто зникають певні профілі фінансування. Вони відмовляються від діяльності у межах тих пакетів нацслужби, у яких потрібно, щоб були відповідні вимоги, відповідні фахівці, відповідні умови матеріальні і так далі. Тобто заклад буде існувати, але надавати ургенцію, наприклад, як кардіологічну, да, або нейрохірургічну, або якусь іншу, він може і не бути, тому що досить жорсткі вимоги до цього закладу.
Я так розумію, пане Вікторе, я так розумію, що проблема знову у фінансуванні. Якщо у нас не будуть виділяти кошти на медичну галузь, то у нас виникне ще величезна загроза. Це просто удар по здоров'ю української нації. Я правильно розумію?
Без сумнівів, це не тільки немає фінансування, немає фінансування, немає людей, немає відповідних зарплат, немає відповідних мотивацій для цих людей. У пацієнтів немає коштів для того, щоб отримувати і закуповувати ті фармпродукти, які їм потрібні для лікування. Зараз, звичайно, держава робить багато для того, щоб зменшити оцю можливість дефіциту за причин, що у пацієнта немає грошей на це все. Але так чи інакше, кадровий дефіцит, ресурсне незабезпечення і відсутність фінансування окремих напрямів – це є та проблема, яка буде збільшуватись, нарощуватись.
Дякую вам, пане Віктору. Сподіваюся, що наші чиновники, Офіс президента, Кабінет міністрів почують цю нашу розмову, зроблять висновки, тому що не можна економити на медичній галузі, і у нас мають бути лікарі, мають бути студенти, які будуть вчитися і лікувати майбутні покоління, бо без цього ми просто зникнемо, адже отак у нас і величезна демографічна криза, тому треба шукати джерела фінансування, скасовувати величезні премії, надбавки нашим чиновникам та іншим Скажімо, можновладцям, які дійсно лікар отримує зарплату мінімальну 8 тисяч, 10 тисяч максимум, які на бюджеті знаходяться. Я ж правильно розумію?
Трохи більше. Не завжди є у середньому десь
Ну, в середньому медичний персонал там десь так. Ну, от, а чиновники отримують зарплати по 60 тисяч гривень. Тобто і ті бюджетники, і ті бюджетники. А чи врятують нас, скажімо, чиновники, якщо ми захворіємо? Тобто, ну, ви ж самі розумієте, тому треба вирішувати цю проблему, і чим скоріше, тим швидше. Я правильно розумію, пане Вікторе?
100%, так. Так.
З нами був наш гість Віктор Корогод, це керівник проєктів Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Не забувайте підписуватися на наш канал, поширювати інформацію, адже надважливо для українців дізнатися правду. Всім гарного дня, тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей.